І після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу TV7+. Дякую всім, хто залишається з нами, і вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі про наступне. Економічні збитки України від підриву Каховської ГЕС та економічні перспективи Росії після війни. Хто втратить більше? Про це ми говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Віктор Прошкін, політичний та економічний експерт. Пане Вікторе, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава, навзаєм.
Пане Вікторе, ну і власне говоримо безпосередньо про економічні збитки України внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. І от розділимо його так на кілька сегментів. Там рибне господарство, зернові, овочівництво, садівництво, меліорація. Скільки загалом от втратить Україна, як це відіб'ється на цінах? Ну і розпочнемо з рибного господарства. Збитки рибній галузі внаслідок знищення Каховського водосховища можуть становити 11 мільярдів гривень. Про це повідомляє Держрибагентство. Фактично під водою може залишитися тільки старе русло Дніпра точніше. Як наслідок, це може призвести до масової загибелі водних біоресурсів. І, власне, пане Вікторе, от що безпосередньо з рибним господарством, як вплине ця ситуація загалом на рибний ринок усієї країни?
Ну, по-перше, це вплине на екологію в регіоні. Можливо, будуть втрачені якісь там унікальні види риб, можливо. От. Ну і крім того, звичайно, що заготівля риби буде неможливо, тому що ми ж бачимо, що ця вода, яка вийшла, вона змішалася з тими всіми нечистотами і так далі. Цю рибу просто ще тривалий час не можна буде вживати. От. І звичайно, що це такі колосальні збитки для всієї екології, для країни і для рибного господарства, зокрема. От. Просто аспекти цих збитків, вони набагато ширші, ніж втрати конкретної галузі чи конкретної людини. От. Тому що весь цей регіон, ну, він фактично стає малопридатним для життя, ну, будемо відверті, тому що треба буде проводити потім різні заходи для того, щоб оці всі інфекційні хвороби, наслідки потопляння різного роду хімічних виробництв, паливно-мастильних матеріалів і так далі, щоб це все вичистити. Це колосальні збитки. І тут наскільки буде придатно взагалі для виробництва, там, ну, чи для рибного господарства, чи для сільського господарства. Тобто, ну, це така і трагедія людська починаючи. Ви уявіть собі, що скільки людей там, ну, жило з тої річки, там, умовно кажучи, з того водосховища, от, скільки людей навколо там. Ну, я не говорю навіть про тих, які займалися сільським господарством і тримали різного роду садиби, от, там, від самих дрібних і закінчуючи такими фермерськими серйозними господарствами, які вирощували там і кавуни, і помідори, і полуницю, ну все, що завгодно, вся городина фактично. От, тому, ну, починаючи з того, що це колосальні збитки для країни, і закінчуючи тим, що це колосальні збитки для кожної конкретно взятої людини, особи, яка там проживала і жила з того. Розумієте, що люди просто не будуть мати, умовно кажучи, доходу. Ну, тобто вони присвячували своє життя тому сільському господарству, десь, може, малопродуктивному, десь більше технології сягнули. От, але ми всі звикли там до тих всіх херсонських томатів, і кавунів, і полуниці, ну, повно всякого було. От, ну, і, там, і риба, і так далі, і тому подібне. Тому, ну, держава, розумієте, ну, якби назвав це все втрата екосистеми, яка, ну, не в плані екології, ну, в плані екології це окремо, в плані того, що ця вся система, вона давала можливість людям працювати, заробляти гроші, відновлювати свої ресурси. От, і люди якби жили. Ну, ми бачимо, що війна там, де проходиться, там, ну, така політика країни-агресора знищувати все повністю, знищувати українців, знищувати їх там, де ми живемо. От, вщент все просто розбивати і так, щоб там потім лишалася, знаєте, випалена земля. Ну, тому ворог, бачите, нічим не зупиняється, а ми, як то кажуть, намагаємося шукати людяність в тому, що акула там когось з'їла, розумієте. Тут ведуться дискусії, що це не так людяно, що ми обговорюємо такі якісь речі. От, а де людяність тих, хто, ну, таку біду наробив для нашого народу. Притом, це ж абсолютно зрозуміло, що це не вплине на хід наступу, ну, незначно вплине, тому що вода там зійде, от, і місцина ця буде придатна для просування військ. От. Але наслідки для цивільного населення, для домогосподарств, для господарства в цілому цього регіону, вони будуть нищівні. Тобто людям буде дуже важко це все потім відновити і привести до ладу. Я думаю, що це треба буде вистачити роки часу для того, щоб все якби повернулося до того, як воно було. Ну і це ще навіть без того, що там уламки різних там мін, вибухових предметів і так далі, які це теж. Тобто до тих проблем ще додалися такі, ну, серйозні екологічні виклики. От. І, звичайно, що люди втратили житло. Ми ж бачимо, що ці всі підтоплення, вони привели до того, що житло абсолютно непридатне для життя. Ну, ми бачимо, що Нема, ну, ні електрики, ні води, ні газу, нічого. От. І навіть коли ця вода піде, навряд чи, ну, якби щось з'явиться, тому що, ну, питна вода, ці всі колодці, які на невеличкій глибині, вони зіпсовані, тому що в них попадали нечистоти, їх не можна використовувати людині для вживання тільки після спеціальної очистки. От. Ну, держава намагається зараз вирішити запитання, там виділяються гроші на будівництво цих водогонів, але це час. Ну, тобто певний час люди будуть без води, це ж розуміємо. От, так само ті будинки, які знешкоджені тою водою, в них пошкоджена електрика. Тобто це весь час, скажімо так, можливість якогось короткого замикання, от, пожежа небезпека і так далі, наслідки. Ну, я не говорю навіть про те, що всередині все, ну, воно майже знешкоджено. Ну, навряд чи якісь меблі, які перебували під водою тривалий час, вони потім придатні для того, щоб ними користуватися. Ну, тобто шкода така дуже серйозна нанесена людям. Ну, ми ж розуміємо, що там раніше радянська влада, а зараз російська влада, вони працюють тими самими методами, тими самими методичками. І для нас, ну, в принципі, нічого нового. Тобто на знищення всього, що може бути придатним для українців. Ну, це звичайний геноцид, екоцид можна назвати як завгодно, але, ну, ми чітко розуміємо, що це такий, ну, терористичний акт, не дарма деякі політики його порівнюють там з ядерною небезпекою, ну, якби з наслідками ядерного удару і так далі. Тому що дійсно це велика територія, яка постраждала людей. І ми ще навіть не знаємо до кінця, скільки людей там лишилося під водою і які жертви людські, перш за все, будуть, ну, вони принесені. Тому що ми ж розуміємо, що багато старих людей, які просто не змогли вибратися. І це дуже, ну, така важка ситуація для сприйняття, тому що це просто антилюдські були зроблені кроки, ну, проти людяності, звичайно. Ну, тобто, розуміємо, що ці нещасні літні люди там, чи люди, які з обмеженими можливостями, не мали такого, ну, можливості взагалі вибратися. Там навіть люди, які без всяких обмежень, то їм було важко врятуватися, вони там сиділи на дахах і так далі, і тому подібне. Тому ситуація дуже така складна.
Пане Вікторе, а наскільки реально точно підрахувати економічні збитки? Бо ми, власне, говоримо так, що, до прикладу, вже з колодязів люди воду пити не зможуть. Тобто, фактично потрібні артезіанські свердловини, потрібні кошти на будівництво водопроводів. Якщо ми говоримо, до прикладу, що людина жила з присадибної ділянки, тепер з присадибної ділянки людина жити не зможе, втрачена вигода, так? Тобто людині треба шукати якесь інше джерело доходу. Якщо ми говоримо, до прикладу, що пошкоджений будинок чи, наприклад, зіпсовані меблі, це ж треба купувати, відбудовувати, якщо є можливість, або будувати заново. Наскільки реально взагалі порахувати от економічну шкоду, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що економічну шкоду будуть рахувати місцеві військові адміністрації, туди мають люди звертатися, ну, у нас є такий додаток «Дія» і так далі. Це шкоду порахувати реально. Набагато важче, якби, це все відновити, повернути і повернути людей, перш за все. Тобто, ну, наскільки ці люди, хто повернеться і наскільки вони будуть здатні повернутися на цю землю і знову її відновлювати. Тобто тут питання, мені здається, більш в тому, що запропонує держава, які будуть можливості в тих людей. Ну і перше, коли ці території будуть звільнені. От. Тому зараз, ну, дуже складно про це все говорити і, ну, рахувати збитки. Але я думаю, що є методики, вони обраховуються. Там Київський інститут, Київська школа економіки, вона обраховує. От. Ми в свій час теж займалися тим, що обраховували збитки. Але це така дуже невдячна справа, я вам скажу. Тому що, по-перше, війна не закінчилася. От. Ми можемо рахувати лише приблизні збитки. Там, ну, навіть ту цифру, яку називали рибного господарство, 11 мільярдів, це так, це умовна цифра достатньо. Тому що ми до кінця ще не... Ну, це можливо, знаєте, по факту зараз, от скільки втрачено зараз, а скільки буде втрачено в перспективі від того, що воно там не можна цим користуватися, воно не працює, воно поламано, воно знешкоджено і так далі. Тобто те, що ви говорите, упущена вигода і так далі. Або ефекти того, що чи можуть повернутися люди, чи не повернуться люди. Ну, як, от. Тому тут багато дуже факторів, які прорахувати, ну, достатньо складно. Але я думаю, що все рівно будуть якісь державні програми з відновлення, ну, вже якби по водопостачанню є програми. Що стосується там особистого житла, майна і так далі, ну, це теж, я думаю, що це все буде запускатися, це все буде зроблено. Але ж ми розуміємо, що це все рівно потрібен час, по-перше, по-друге, держава, ну, зараз не має таких коштів, щоб, ну, всім тут відновити, ми ж це ж розуміємо. От. Будемо сподіватися там на гранти і так далі, і тому подібне. Але це все в часі. Людям треба жити, ну, вже сьогодні, їм потрібні якісь речі для, просто елементарні речі, от так, що ми якби там збираємо якусь гуманітарку, ну, щоб забезпечити свої перші там потреби, які, ну, в них сьогодні є там в житлі, в якомусь побутових речах, от, в одязі і так далі. Тому ті люди просто вони стали такою новою хвилею тимчасово переміщених осіб, які, наприклад, ну, напевно, не збиралися десь переїжджати чи тікати. От, і це додатково також для держави є додатковою проблемою. Ну, як для самих людей, то в першу чергу.
Тому ситуація, ну, ця, як мені прорахувати, ну, навряд чи хтось, знаєте, скаже якусь остаточну цифру. Тому що завтра може бути зовсім інша цифра, і завтра щось відкриється, якісь наслідки, про які сьогодні ще ніхто не говорить, яких ще ніхто не знає.
Пане Вікторе, і в Національному банку України оцінили можливі втрати врожаю овочів від підриву греблі Каховської ГЕС. Песимістичний сценарій щодо втрати врожаю від підриву греблі Каховської ГЕС складає 10-14%. Проте у Нацбанку його розглядають лише як ризик, а реальні втрати оцінюють у 5%. Про це розповів заступник голови Національного банку України Сергій Ніколайчук. І от що він каже. Загалом, за нашими оцінками, під ризиком перебувають близько 10-14% від загального врожаю овочів через затоплення та осушення ґрунтів у Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Однак насправді наші втрати врожаю овочів оцінюються дещо менше, приблизно в 5%, оскільки частка підтоплених площ на підконтрольних територіях порівняно невелика. Хоча зрозуміло, що врожайність у цих областях може знизитися, сказав він. Очікується, що найбільше може постраждати врожай баклажанів під ризиком 20%. Також досить високі показники врожаю на постраждалих територіях становлять огірки, кавуни, помідори та перець. Показники щодо моркви трохи нижчі за інші культури. Водночас, як вважають у Національному банку України, є потенціал компенсації цих втрат за рахунок нарощування виробництва в інших областях і за рахунок імпорту. І, пане Вікторе, от як економічний експерт, 5% втрат овочівництва безпосередньо – це реальна цифра чи ні?
Ну, я вам скажу, що мені так важко сказати, от, але втрати це великі. Я думаю, що втрати набагато будуть більше, тому що питання полягає в тому, що були знищені всі меліораційні системи. От. І за рахунок цього, напевно, і врожайність буде зменшена, тому що немає поливу. Ну, ви ж розумієте, в тих краях без поливу вирощувати щось буде дуже складно. Тому, ну, подивимося, як з цього вийде наше господарство. Але я можу сказати, що це точно може вплинути і на ринок, тому що, ну, це вітчизняні дешеві овочі, фрукти, вітчизняна городина. От, і, звичайно, ми будемо спостерігати зростання цін. А те, що говорить Миколайчук про те, що це можна компенсувати імпортом, так, звичайно, можна, але ціна тих буде баклажанів 170 гривень за кілограм. Ну, якби, ну, влітку це не дуже природно. Ну, сьогодні можете зайти в магазин, побачити там баклажани 139 гривень за кілограм. Ну, це досить такі золоті баклажани. Ну, Скажімо так, люди не всі собі можуть дозволити. От, якщо хто не вирощує, да? А ми якраз говорили, що люди для себе вирощували городину, щось продавали. От. Тому це, звичайно, позначиться на споживчому ринку, на споживчому кошику. От, подорожчання цих овочів. Будемо сподіватися на оптимістичний прогноз. І хотілося б, щоб це було там 5%, може навіть 3%. Але реально ми побачимо це там за пару місяців, я думаю, що буде зрозуміло, що з врожаєм. От. Ну, я думаю, що там якраз більш небезпека якраз те, що стосується поливу, меліорації, того всього. Тому, а ці якраз системи були знищені фактично.
Пане Вікторе, і Національний банк України також прогнозує додаткове зростання цін через підрив Каховської ГЕС. Підрив росіянами Каховської ГЕС зумовить додатковий внесок до інфляції цьогоріч у розмірі 0,3 відсоткового пункта. Про це заявив очільник Нацбанку Андрій Пишний під час прес-брифінгу. За його словами, цьогоріч інфляція продовжить сповільнюватися, але не такими стрімкими темпами, як у попередні місяці, оскільки поступово вичерпуватиметься ефект бази порівняння, який сприяв відчутному зниженню інфляції у першому півріччі. Також на ціновій динаміці позначиться підвищення окремих тарифів на житлово-комунальні послуги та анонсоване повернення до воєнного рівня оподаткування на ринку пального. Також негативно на ціни вплине підрив росіянами-окупантами безпосередньо Каховської ГЕС. За першими оцінками НБУ, цей теракт зумовить додатковий внесок до цьогорічної інфляції на рівні близько 0,3 відсоткового пункта через ускладнення роботи низки підприємств та часткову втрату врожаю, передусім овочів, сказав Пишний. Якщо говоримо про інфляцію і безпосередньо про зростання цін, що можна очікувати безпосередньо найближчими місяцями, зважаючи на підрив Каховської ГЕС?
Ну, дивіться, нас енергетики вже готували до того, що у нас буде зростання тарифу, і воно оголошено Кабміном, так? От, від енергетики залежить тариф на водопостачання, тому воно теж буде підніматися. От. Що стосується повернення до цін на пальне. Ну, звичайно, якщо буде піднята ціна на пальне як до війни, то і теж зростуть ці ціни. От, десь по різних оцінках там 5-7 гривень може подорожчати пальне. От. Що стосується там інфляційних очікувань, то ну, 0,3 пункта відсотка – це, ну, незначне коливання насправді. Ми його не відчуємо. От. Але споживчі товари, ми ж бачимо, що вони подорожчали не на оці інфляційні там 18%, вони подорожчали на всі там 50, а деякі на 100%. От. Якщо ви зайдете в магазин, ви побачите, що на багато товарів ціни зросли там в порівнянні з минулим роком на цей час вдвічі. От. Тому тут, знаєте, є, скажімо так, статистика, а є Показники, які ти, коли заходиш в магазин і витрачаєш з власної кишені гроші, тоді ти трохи по-іншому ставишся до цієї статистики. Ну, скажімо так, ну, з тонким гумором, я би так сказав. От. Тому я дуже радію за оптимістичний прогноз пана Пишного, от, і це прекрасно. От, але ми розуміємо, що дійсно це все буде впливати, тому що будуть зростати ціни, якщо на енергоносії, то відповідно воно все має ланцюжковий ефект, тому що це постачання, а постачання – це логістика, це витрати на логістику збільшаться. Ну і, звичайно, що все воно почне зростати. Плюс будуть закладати додатковий ще відсоток на прибилі і так далі, прибутку, і тому воно, ми побачимо це зростання з вами.
Пане Вікторе, ну і власне про економічні перспективи Росії далі. І от промова Путіна, далі зачитаю такі тези на Петербурзькому міжнародному економічному форумі 2023. Що сказав? Безробіття 3,3%. Такою низькою це безробіття в Росії не було ніколи. В його історії, так він про це говорить. Через бідність у 2022 році виїхало 1,7 мільйона людей. Росія зобов'язана збільшувати витрати на оборону для забезпечення безпеки країни. Росія злазить з нафтової голки, ця тенденція поступово набирає обертів. Росія не зачиняє ні для кого двері, якщо іноземні виробники захочуть, то можуть повертатися. До 2030 року потрібно забезпечити якісним інтернетом та зв'язком безпосередньо населені пункти, де проживають від 100 до 500 осіб. Якщо бізнес не завдає шкоди людині, її не повинні перевіряти поза профілактичними заходами. І ще останнє, Росія цього року знову може оновити рекорд експорту пшениці. Економічні перспективи Росії і оці заяви, пане Вікторе, які вони для вас?
Ну, треба зрозуміти, що дійсно наш ворог, він адаптувався до санкцій, він адаптувався до того, що відбувається. У них реально є проблеми з технологіями сьогодні, але що стосується внутрішнього споживання, воно не зменшилося. Ну, якби, внутрішній ринок в них працює, ну, скажімо так, достатньо стабільно. От. Тому нам сподіватися на те, що вони дуже швидко здохнуть, ну, не треба. Нам треба працювати над тим, розумієте? От. І що стосується економічних перспектив, санкції. В даному випадку зменшення доходів від нафти, зменшення доходів від інших вуглеводів, від газу, от, від продажі золота, брильянтів. От, це, ну, такі статті, які сьогодні їм дають, ну, серйозні суттєві прибутки. От. Але тим не менш, Росія поки має можливість це все продавати. От. І це відбувається через Індію, через Китай, Пакистан, Туреччину, ну, такі країни, якби, які допомагають, Іран. От. Тому все це поки що відбувається. Тому нам сподіватися на те, що вони дуже швидко впадуть, не треба. Це таке хибне уява. От. Дійсно, цей форум показав, що нікому не цікава Росія з точки зору економіки. Але в них колосальний внутрішній ринок, це треба розуміти. Ну, і вони можуть, ну, на цьому внутрішньому ринку продавати собі, ну, свої такі, можливо, неліквідні в Європі товари, але, скажімо так, які у них користуються попитом. Тому перспектива наступна. Арешт майна, яке знаходиться поза межами Росії, стягнення тих всіх золотовалютних резервів і ці всі наші партнери, якби вони, ну і Сполучені Штати зараз цим займаються, і Канада, от, і європейські країни зараз вивчають, як це можливо, щоб ці гроші спрямувати там на відновлення України, допомогу Україні. Ну а в майбутньому, після нашої перемоги, стягнення цих грошей від продажу там нафти, газу і так далі. От. Тому от такі перспективи. В Росії перспектива одна – виплачувати Україні і всьому світові компенсацію за ту агресію, яку вона зробила в Україні, і ту шкоду, яку вона дала, ну, не тільки Україні, але й всім навколишнім країнам. Тому цей форум, знаєте, на цьому форумі, до речі, дуже багато було цікавих таких моментів. Обговорювали там різні традиції оленіводів, цих якутських народів, цих племен і так далі. От, як там розібрати юрту, чи виготовити якийсь місцевий напій і так далі. Тобто, що говорить про повну кризу жанру взагалі цього форуму, от, і ну, про відсутність взагалі інтересу Заходу до цього форуму.
Пане Вікторе,
Тобто форум без економіки, знаєте, так, якщо говорити.
Ага. Пане Вікторе, і ще на завершення, от дуже коротенько попрошу, сьогодні в Україні перебуває делегація африканських країн, так, там фактично кілька країн, Коморські острови, так само Сенегал, так само є Південно-Африканська Республіка, і не тільки, там кілька загалом, і Уганда, здається, і Єгипет. Разом з тим, от що вони хочуть? Вони хочуть, щоб Україна постачала їм більше продовольства, щоб Україна забезпечувала Африку, до прикладу, продовольством настільки може. Кому вигідна така співпраця? Більше Африці чи більше в Україні? І чи може це зробити Україна, зважаючи на те, що Російська Федерація постійно блокує зернову ініціативу?
Ну, дивіться, торгівля нам завжди цікава, приваблива і вигідна. Тобто все, що ми можемо продавати, ми маємо продавати. От. Звичайно, що ми б хотіли продавати більш високотехнологічну продукцію, не тільки сільськогосподарську продукцію, от, або перероблену продукцію. Ну, на жаль, ці країни, вони споживанням сировини.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Віктор.